Сьогодні конець, сьогодні кінець липня. Їдемо на байкфест в Давидкове, Закарпатська область. Зараз збираємось на одинадцяту годину, будемо там відпочивати, там якесь є озеро невеличке, мені казали, і ми там будемо цілий день відпочивати. Приїхали на озеро. Думали, що буде мало байкерів, а нас зараз десь десять мотоциклів тут стоїть. Голдвінги, такі файні моцики. Дуже класне озеро здесь, е, тут. З'їхалися друзі всі. Закарпатська збірка. Дуже класне з- тут озеро. Це був колишній кар'єр біля цеглового підприємства, де виробляли цю цеглу. І е, ну, людей не зовсім мало, а я це полюбляю, що мало людей, нікого нема, е, легше дихати. Кажуть, повимерзало все. Груш дуже багато. Просто всіяні, всі гілки всіяні грушами. Всі попродавали мопеди свої.
Да ладно, ні, я не вірю.
І вітаю! Ми продовжуємо свій відпочинок на березі дуже файного водосховища. Люди все під'їжджають і під'їжджають, закарпатці, тут і Ужгород, і Мукачево, тобто з сім'ями приїхали, з дітьми, дуже багато байкерів. Отаке у нас застілля. Дружині покажу, що вона не поїхала.
Що пропустила, да?
Ну, я ж не знав, що таке застілля буде і так стільки буде. Ми продовжуємо свій відпочинок. Хлопці ще все більше і більше приїжджають і з Сваляви, і з Ужгорода, і така дуже класна місцевість. Хтось на машинах приїхав, бо приїхали з дітьми. От, а ми на мотоциклах.
А, я, я. Деда Бориса.
А,
Она деда Бориса не помнит, она меня помнит.
Такий столик у нас.
Ну, это его друг был.
У вас, да? Та ще є.
Почему был остался, просто друг ушел.
Ми знаходимося в посілку, як воно називається?
Поехали.
Дід, Дідова.
Давидково.
Давидково, о!
Давидково.
Тут дуже гарні хлопці.
Хриняшова вообще-то.
А, от бачите, який у нас пляшка, яка велика стоїть. Дуже класна. То ми будемо наливати, закусувати, бухати людьми. Вон пенсіонери стоять, байкери. Я теж пенсіонер, навіть самий старий тут. <laughs> Все, дякую. Снідали, снідали і не снідали, і не допили, блін, і пляшка стоїть. Red Label, Джо, Джон, ні, Волкер. <clears throat> І щось, і щось пияк, і такі байкери щось нічого не п'ють. Вже е, початок сьомої години. Погода дуже файна сьогодні. Е, хтось з байкерів поставив палаточку. Ну, ми йдемо туди до озера. Е, ще раз зануримось е, в озеро. І, мабуть, будемо е, в зворотньому напрямку висуватись, бо відпочинок відпочинком, а треба ще доїхати додому. Трохи по сто грам е, горілочки випили, відпочили. Людей багато, ну не багато, це добре дуже. Мені сподобалася ця місцевість, будемо сюди приїжджати, там хтось у волейбола грають, але то не наші грають. Ну, така місцевість, бачите, кажуть, що горіх повимерзав. Нічого подібного, горіх є, все тут на Закарпатті є. Навіть грушок дуже-дуже багато. Ну, вони маленькі такі, але їх дуже багато.